Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В п'ятницю глава Федеральної резервної системи вийшов і виступив з промовою, і в ній розказав, що Федеральна резервна система далі буде продовжувати агресивно збільшувати процентні ставки аж до моменту, як інфляція нормалізується. Ринок від того відреагував досить таки негативно, і від того періоду часу багато з акцій втратили багато на вартості. Так ми бачимо, як змінювалася вартість акцій за останній тиждень, і багато з акцій опустилися вартості на п'ять і то й більше відсотків. В сьогоднішньому відеоролику хотів би вам показати, як виглядає моє портфоліо з акцій, бо ще недавно, ну можливо вже і давно, в принципі, два тижні тому знімав вам відеоролик, в якому показував, що мій портфель вийшов нарешті в плюс за рік, і тоді було вже на рахунку в плюсі більше як п'ятсот доларів. Хочу вам показати, як виглядає ситуація зараз. Дивіться, я тут вам показую в такій табличці. Дана табличка дуже крута, бо слідкує всі дані по всіх компаніях. Хто хоче дану табличку, бо багато людей питається, де її взяти, я вам залишу ссылку під даним відеороликом. Можете перейти собі, скачати її і користуватися в своє задоволення. Ну, але завдяки тому, то прошу поставити вам, поставити лайк під даним відеороликом. Дивіться, я від довший період часу, вже більше місяця, нічого не вносив на свій брокерський рахунок, і загальна сума заінвестованих грошей вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят вісім доларів, а вартість його зараз сімнадцять тисяч триста тридцять три долари. І в мене вже не плюс, а мінус сім відсотків, а саме мінус тисяча двісті сорок п'ять доларів по портфелю. Хочу вам сказати, що не потрібно переживати, оскільки зараз навіть добре для багатьох інвесторів, бо більшість з них, хто інвестує в акції, їх може просто купити по більш дешевшій ціні і в перспективі там п'яти, а може й більше років отримати файний дохід. Ну і хочу вам показати, як виглядає портфель з акцій. Дивіться, тут в мене є так, така, такі дані, в принципі, по акціях, і мені показує там вартість вложених грошей в компанію, так, і червоним тут вартість акції зараз, тобто маркет, ну, ціна по маркету, так. Як ви тут можемо ви тут можете побачити, що найбільше в мене заінвестовано в Amazon, і, в принципі, навіть по даній компанії я поки що в плюсі. Не думаю, що ситуація буде така і далі. І, і надіюся, в принципі, що вартість акцій навіть Amazon того ж спаде.
Ну, подивимося. На другому місці в мене є компанія Alibaba, ну і на третьому місці Meta Platform. Хоча хочу вам сказати, що в даній табличці чомусь відсутня компанія Lockheed Martin, бо в мене в неї теж заінвестовано тисячу сімсот доларів, і його вартість зараз більше двох тисяч. Ну, в принципі, не розумію чому, і вже після закінчення даного відеоролика подивлюся до даної таблички, зміню ці дані. Ну, але не в тому суть. Дивіться, я вам пройду в такі докладніші більше дані. І тут ви можете теж побачити, як змінювалася вартість акцій за сьогоднішній день. Бачимо, що далі продовжується падіння вже третій день поспіль. І найбільше за сьогодні втратила компанія Alibaba, мінус три цілих вісімнадцять сотих відсотка. Ну і по даній компанії я в мінусі на одинадцять відсотків. Але хочу вам сказати, що компанія Alibaba, по даній компанії вже можна сказати менше переживати, оскільки влада Китаю і США домовилися про проведення аудиту в китайських компаніях. Ну, в принципі, через це були, були розмови, а можливо навіть продовжуються, що буде, буде делістинг з акцій америка-, з американських бірж. Ну і для того, в принципі, акції теж досить таки багато падали вартості. Але хочу вам сказати, що не збираюся продавати акції компанії Alibaba і буду продовжувати їх тримати найближчі десять років. Ну, якщо, в принципі, ситуація по фінансових результатах даної компанії не зміниться, ну і не стане просто гіршою. Ну і як ви тут можете побачити, що в найбільшому мінусі в мене знову ж таки компанія Beyond Meat, мінус сімдесят шість відсотків, мінус майже сімсот доларів по даній позиції. І це, хочу вам сказати, найбільший мінус. Я вже вам в попередніх відеороликах розказував, що купив їй дані акції ще на початку свого шляху в інвестиціях. І якби мою голову в той період часу, то я би категорично не купував дану компанію. Ну, але є так, як є. Звісно, поки що продавати компанію Beyond Meat навіть собі в страту я не збираюся. Надіюся, що там в перспективі багатьох років акції ще таки відростуть. Ну, поживемо, в принципі, подивимося. На, на другому місці в мінусі в мене компанія Intel, мінус двадцять сім відсотків. Середня вартість в моєму портфелю зараз сорок чотири долари, в мене є двадцять акцій. Ну, а зараз вартість компанії тридцять два долари за одну акцію. Ну і хочу вам сказати, що реально дуже хороша ціна, як на такого гіганта, ну і можна сказати, лідера в своєму секторі, як Intel. І варто би було придивитися до даної компанії, оскільки навіть дивідендна дохідність даної компанії зараз більше чотирьох відсотків. Так що подивіться, можливо, Можливо, дана компанія цікава для інвестицій по сьогоднішній ціні. Наступному, на, на наступному місці в мене компанія в мінусі, звісно, T. Rowe Price Group. Зараз вартість сто дев'ятнадцять доларів, а моя середня ціна сто сорок два долари, в мінусі на шістнадцять відсотків. Дана компанія, дивідендна дохідність від даної компанії по сьогоднішній ціні теж більше чотирьох відсотків. Так що теж, в принципі, непогана компанія для інвестицій, як для дивідендного інвестора. Ну і вартість акцій теж зменшується через те, що зменшується, в принципі, вартість акцій, і дана компанія з фінансового сектору, і ну так вона, в принципі, реагує на кризу, і вона ще може більше опуститися в вартості, так само як індекс ес енд пі п'ятсот. Ну але коли і якщо акції почнуть відростати, то дана компанія просто виросте, там, скажімо, в декілька, ну, в два рази, наприклад, більше навіть як індекс. Ну, я так, в принципі, вважаю, це моя і моя тільки думка. Ну і так, в принципі, виглядають акції по портфелю. Дивідендна дохідність по цілому портфелю в мене зараз одна ціла сімдесят чотири сотих відсотка. Ну а на вкладені гроші то одна ціла шістдесят два відсотки. В принципі, мало, оскільки в мене половина грошей заінвестована в акції, які не виплачують дивіденди. Оскільки я зараз зосереджений навіть більше на збільшенні вартості мого портфеля, збільшення самої вартості акцій. Ну і потім просто в перспективі часу помаленьку перейду з акцій росту в акції вартості, які виплачують дивіденди. Але навіть так, навіть при такій маленькій дивідендній дохідності в рік я отримую триста доларів дивідендів. Я тут собі в табличці змінив так, оскільки хотів би подивитися, скільки я отримую вже нетто, тобто чистими на руки дивідендів, я отримую двісті сорок три долари, це вже просто з врахуванням податку дев'ятнадцять відсотків на дивіденди. Ну і в рік я отримую двісті сорок три долари, що в середньому в місяць мені дає двадцять доларів. Ну і це, хочу вам сказати, чисто пасивний дохід, і я цьому безмежно радий. І якщо подивитися рік назад, і якби я, якби хтось мені сказав рік тому, що я буду отримувати там двадцять доларів пасивно в кожного місяця, ну я, в принципі, може і навіть не повірив, але бачимо, ситуація міняється. І ще в перспективі там двох, трьох, чотирьох років я надіюся, що ця позначка і ця цифра зміниться, наприклад, на дві тисячі доларів. Так, це важко, потрібно інвестувати, інвестувати великі гроші в акції. Ну, що я, в принципі, поки що роблю, поки є така можливість і дозволяють Вільні гроші дозволяють мені просто, ну, я собі дозволяю їх заінвестувати. Надіюся, нічого не поміняється або поміняється, але в кращу сторону, і зможу інвестувати ще більше. Зараз поки що інвестую трошечки менше через те, що вартість моєї валюти, в якій я заробляю відносно долара, зменшилася. Бо ще, скажімо так, рік тому я міг купити собі там на чотири тисячі злотих більше тисячі доларів, то зараз при курсі чотири цілих сім десятих я собі можу купити лише, скажімо, вісімсот п'ятдесят доларів. Ну, в принципі, так є, ситуація є така, як є. Не потрібно розчаровуватися, я далі просто навіть при сьогоднішній вартості моєї валюти продовжу інвестувати і купувати долари і інвестувати їх в фондовий ринок, оскільки зараз ситуація на ринку така, що в перспективі реально багатьох років дасть заробити просто хороші гроші. Так що буде жаль, якщо я не заінвестую гроші зараз, а за рік акції виростуть там на тридцять-сорок відсотків, бо все може бути, все в житті можливо, в принципі. Ну, так ви можете собі передивитися по кожну позицію, яка в мене зараз в моєму портфелі з акцій. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яку з акцій, яка є зараз в моєму портфелю, ви би, наприклад, продали, і обґрунтуєте свою думку. А в сьогоднішньому відеоролику в мене все. І хочу вам сказати, що вже найближчим часом я досить таки активно почну займатися своїм ютубом. І відеоролики будуть виходити частіше, як раз на два тижні. Так що підписуйтеся на мій канал, ставте дзвін... натискайте на дзвіночок і ставте лайк під даним відеороликом. Всім дякую і всім па-па.